Попри зниження температури повітря та дефіцит електроенергії, що зберігається в об'єднаній енергосистемі через пошкодження об'єктів, завдані рашистами, ситуація в енергосистемі залишається стабільною. Вже тривалий час графіки погодинних відключень ані по Запорізькій області, ані по інших регіонах не застосовуються. Мають місце часткові обмеження енергопостачання у вигляді запровадження графіків обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Вони діють другий тиждень або протягом частини доби, або протягом кількох годин. Що таке графіки обмеження потужності, мабуть, варто роз'яснити, аби у людей не складалося хибне враження. Графіки обмеження потужності передбачають, що у зазначені години промисловість та бізнес, тобто юридичні споживачі, обмежують власне енергоспоживання самостійно до заздалегідь встановлених та погоджених обсягів, тобто про вимкнення не йдеться взагалі. Також мали місце минулого тижня двічі вводилися графіки аварійних відключень електроенергії. Так само вони не стосуються по Запорізькій області населення, вони також діють для промисловості та бізнесу. Чому вони називаються аварійні? Тому що вводяться в екстреному порядку, коли в об'єднаній енергосистемі виникає неочікувана потреба у скороченні енергоспоживання або з превентивною метою на тлі, скажімо, рашистських ракетних обстрілів об'єктів енергосистеми. Втім, ці гави швидко відмінялися і на населення вони не вплинули. Але наголошуємо ще раз, що пошкодження залишаються, що ремонтні роботи тривають, що дефіцит все ще є. Тому дуже важливо, аби всі споживачі споживали електроенергію ощадливо, не вмикали одночасно кілька потужних електроприладів та за можливості у пікові години навантаження, ранкові і вечірні, особливо вечірні, це з 17 до 21, інколи до 22, залежно від температури, за можливості обмежили користування енергоємними електроприладами. Вдячні всім за розуміння, нагадуємо ще раз і просимо не забувати, що головна причина всіх обмежень, які мають місце наразі, це російська агресія і удари росіян по об'єктах енергетичної інфраструктури.